Защемлення сідничного нерва. В цьому відео ми виконаємо вправу «Ротація поперекового відділу хребта» за методикою Маккензі. Ця вправа є однією з найефективніших у лікуванні болю в попереку. Регулярне виконання даної вправи може значно зменшити больові відчуття, навіть при односторонньому болю в попереку з радіацією в ногу. Перед виконанням вправи виконайте наступні тести. Наскільки глибоко ви можете нахилитися, при цьому не відчуваючи болю в нозі. Наскільки високо ви можете підняти пряму ногу, в положенні лежачи, також не відчуваючи болі в нозі. Симптомами теж можуть бути загальні больові відчуття в спині та нозі. Вправа ротація попереку у 80% виконується в сторону болю. В іншу сторону вправа не виконується, це дуже важливо. Ми будемо знаходитися в стані ротації приблизно 3 хвилини, тож почнемо. Припустимо, що біль локалізується в правій частині попереку та віддає в праву ногу. Лягаємо на спину, найкраще виконувати вправу лягаючи на кушетку чи ліжко, а не на рівну підлогу, щоб коліна могли опуститися нижче рівня тіла. Лівою рукою тримаємося за ліжко та лягаємо на відстані однієї долоні від краю ліжка, щоб при повороті стегно залишалося на ліжку. Далі підтягуємо ноги до грудей, щоб поперек був округлений. Правою рукою захоплюємо ноги та починаємо повільно повертати вбік. Коли ви дійшли до краю своєї еластичності, виконайте глибокий вдих. Це допоможе вам нахилитися трохи більше. Якщо ви відчуваєте сильний біль в спині, можна підігнути ноги більш до себе або трохи їх випрямити. В одній з цих позицій больові відчуття стануть меншими. Коли ви знайдете позицію, в якій больові відчуття найменші, спробуйте повернутися ще трохи. Правою рукою можна притиснути ноги, щоб утримувати таке положення. Залишаємося в такій позі 3 хвилини. Через 3 хвилини переставляємо праву руку вниз під ноги і за допомогою руки повільно відводимо ногу. Вихідне положення, не задіюючи м'язи спини. В кінці вправи зробіть легкі незначні нахили ногами в дві сторони. Піднімайтеся з ліжка через бік і оцініть ці симптоми та рівень болю, які ви тестували перед виконанням вправи. Виконайте вправу 3-5 разів на день та обов'язково орієнтуйтеся на свої відчуття. Дуже добре, якщо біль буде централізуватися. Що це значить? Якщо у вас був біль або оніміння в стопі, а після перемістився вище до коліна, це означає, що ваш стан покращився. Або якщо біль був до коліна, а піднявся вище до сідниць, це також хороший результат. Тому не хвилюйтеся, якщо біль від коліна перейшла вище і у вас почав боліти поперек. Це хороший знак, адже згодом він і зовсім зникне.